Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. У Харкові вже троє загиблих на місці удару російського «Іскандера». Годину тому мер міста Ігор Терехов повідомив, що рятувальники знайшли фрагменти тіла ще однієї людини. Нагадаю, вже понад добу у Харкові розбирають завали на місці ворожого удару. Попередньо під руїнами ще можуть бути четверо людей. Поранених наразі 27. Рятувальникам потрібно ще близько 2 діб, аби повністю розібрати завали. Напередодні вдень, нагадаю, ворог вдарив по середмістю Харкова двома «Іскандерами». Пошкоджено понад 30 житлових будинків і лікарня. Найбільше руйнування у 6 будинках поруч із місцем вибуху. Повністю зруйновано торгівельно-офісна будівля та житловий будинок. В Україні тривають кадрові перестановки. Президент анонсував зміни 5 керівників обласних військових адміністрацій, а саме Вінницької, Дніпропетровської, Полтавської, Тернопільської та Чернівецької областей. Кандидатури, каже Зеленський, вже визначені, втім прізвищ поки не називають. Ну а кілька годин тому президент України зустрівся із Денисом Шмигалем і запропонував йому посаду першого віце-прем'єра та міністра енергетики, адже системність у роботі, за словами Володимира Зеленського, це саме те, що потрібно зараз нашій енергетиці. Ну і тепер це подання має підтримати український парламент. А я нагадаю, напередодні Володимир Зеленський запропонував портфель міністра оборони віце-прем'єру Михайлу Федорову. Ну а ще він призначив Кирила Буданова головою свого офісу. У Києві сьогодні відбулося засідання радників із питань національної безпеки коаліції рішучих. Участь у цьому засіданні взяли представники 15 країн, а також представники НАТО, Європейської ради, Єврокомісії. Спецпосланець президента США Стів Віткофф доєднувався до події онлайн. Зустріч була поділена на 3 сесії. Першу присвятили ознайомленню з основними документами щодо завершення війни в Україні перед зустріччю в Парижі 6 січня. Зокрема, присвячено це було гарантіям безпеки. Так, начальник Генштабу Андрій Гнатов повідомив, що Україна та США на рівні генштабів узгодили військові документи з 4 розділами та додатками щодо підтримки Збройних сил України.
Всі ці розділи про те, яким чином будуть підтримуватися Україна, Збройні сили України, забезпечення Збройних сил, їх відновлення, їх модернізація, яким чином буде проведено моніторинг дотримання угод, яким чином будуть проводитися, які будуть реакції, якщо будуть виявлятися порушення договору з двох сторін. Зараз точно така ж робота проводиться з іншими країнами-партнерами, і одним із розділів документу є діяльність коаліції охочих.
Друга сесія зустрічі радників стосувалася майбутнього плану відновлення України. Ну а на третій сесії зосередилися на військово-політичних питаннях. Як підсумував Володимир Зеленський, є три ключові напрямки – це гарантії безпеки, відбудова України та базова рамка для реального миру. І все має бути дієвим, достойним і таким, що встановлює мир на десятиліття.
Завтра виїжджають до Європи представники генеральних штабів, начальники генеральних штабів і представники інших країн мілітарі сектору. І це буде добу, вони будуть працювати у Франції, в Парижі. Після цього буде зустріч лідерів, будуть доопрацьовані безпекові документи. Лідери будуть проговорювати багато різних питань, але фокус на гарантіях безпеки та на відновленні. Упродовж цих зустрічей будуть зустрічі з командою президента Трампа. Також ці зустрічі будуть в Парижі. Вони будуть добу, а може 2 доби. Подивимось, як піде справа. І після цього, я думаю, що ми будемо готуватись до зустрічі в Сполучених Штатах Америки на рівні лідерів в широкому колі.
Американські спецназівці викрали президента Венесуели Ніколаса Мадуро і його дружину та доправили до Сполучених Штатів. Світлину бранця на американському військовому кораблі оприлюднив Дональд Трамп. На знімку той у кайданках, у чорних окулярах та в навушниках. Мадуро та його дружині Силі Флорес вже висунули обвинувачення у міжнародній торгівлі наркотиками та незаконному володінні зброєю. Про це повідомили в Генпрокуратурі США. Схопили Мадуро у його резиденції в Каракасі морпіхи під час блискавичної операції, яку цієї ночі провели американці. Вони з повітря завдали серію ударів по військових об'єктах та портах Венесуели. Дональд Трамп стежив за операцією в режимі онлайн і заявив, що це було неймовірне видовище.
All Venezuelan military
Усі військові можливості Венесуели були виведені з ладу, а чоловіки та жінки наших збройних сил, діючи спільно з правоохоронними органами США, успішно захопили Мадуро вночі. Було темно. Вогні Каракаса були погашені завдяки певним технологіям, які ми маємо. Це була смертельно небезпечна операція, але Мадуро був захоплений разом зі своєю дружиною Силією Флорес, і тепер вони обоє постануть перед американським правосуддям.
Міноборони Венесуели пообіцяло дати збройну відповідь Сполученим Штатам. Американська операція відбулася сьогодні вночі, близько другої за місцевим часом. Жителі Каракаса прокинулися від вибухів та звуків сирен. Над містом літали гвинтокрили, лунала стрілянина. Операція тривала всього півгодини, і за цей час венесуельська армія жодного разу не змогла застосувати свою систему протиповітряної оборони, яку їй свого часу передала Росія.
Ну і варто додати, що режим Мадуро, по якому американці завдали удару, це союзник Кремля, зокрема і стосовно війни в Україні, яку Москва не збирається припиняти. Навпаки, росіяни посилюють наступи і зроблять це вже за кілька тижнів, як кажуть в управлінні комунікації управління Об'єднаних сил. Що зараз відбувається на найгарячіших напрямках фронту, розкаже Ростислав Сисоєв.
У перші дні нового року прикордонна служба України показала, що залишилось від української Костянтинівки. Росіяни прицільно і системно знищують це місто, а все тому, що Костянтинівка стоїть на їхньому шляху до повної окупації Донбасу.
Це питання в плані ворога окупувати Донецьку область. Ворог намагається на околиці прориватися. Традиційна тактика інфільтрації. Ворог намагається атакувати, вже проводити лобові такі атаки, використовувати і механізовану компоненту набагато частіше, ніж це було, скажімо, кілька місяців тому.
Щоб захопити український Донбас, окупанти тиснуть одразу з кількох напрямків. На півночі з Куп'янська та Лимана тривають спроби прориву поблизу Костянтинівки, Мирнограда, Покровська і Добропілля. А на півночі росіяни йдуть на Гуляйполе.
З лівого берега Дніпра ворог якраз зараз перекинув певні підрозділи свої, перш за все ВДВ Російської Федерації, на Гуляйпільський відтинок фронту, який на сьогодні є не просто одним з активних, а ворог вбачає його перспективним для продовження подальших бойових дій. Якщо говорити виключно там про Гуляйполе, це складова намагань і планів ворога окупувати повністю Донецьку область, очевидно.
І поблизу міста Лиман на півночі Донбасу не припиняються штурми. Широкомасштабний наступ триває з минулої весни.
Протягом всього минулого року можна сказати, що ворог кинув на наш напрямок величезний потік своєї піхоти, слабонавченої, слабо озброєної, слабо захищеної, але попри це величезну кількість. Тобто вони, як завжди в своїй історії, намагалися взяти кількістю, а не якістю.
А поблизу Торського та Зарічного, це селища на підступах до Лимана, окупанти певний успіх мали.
Ворог вже неодноразово звітував своєму командуванню, що ці села вже освобождені і так далі, але попри це все, в Торському, в Зарічному ще досі знаходяться наші підрозділи, які постійно ведуть боротьбу. Так, треба відверто говорити, що ми так само не повністю контролюємо цю територію.
Але ну, так само і не даємо це зробити ворогу.
Про незначне сповільнення боїв одразу на кількох напрямках повідомляє управління комунікації угрупування об'єднаних сил, але це затишшя тимчасове.
Вони просто перегруповуються, вони чекають на поновлення своїх же власних спроможностей, а потім вже почнуть активно лізти приблизно там саме, де лізли і минулого року.
Посилення атак Росармії очікують уже з середини січня.
Ми приблизно знаємо, що вони планують, ми бачимо, що вони планують, і займаємося відповідно власним укріпленням та підготовкою контрдій.
Загалом, аналізуючи зміни лінії фронту за минулий рік, військові кажуть, що попри величезні втрати, російська армія вирішального успіху не мала.
Найголовніше, фронт ворог ніде не прорвав, хоча були, скажімо, певні моменти, коли ворог до цього дуже, дуже наближався. Але силам оборони вдалося тією ж самою маневреною обороною, відповідно, роботою наших підрозділів безпілотних систем ситуацію, ну, скажімо так, вгамувати навіть і зупинити просування ворога.
Ростислав Сисоєв, "Ми Україна", марафон "Єдині новини".